Жіночий одяг крем великих розмірів три дев'ятсот шістдесят за десять кілограмів. Дивимося, які у нас тут дійсно класні модельки, поки розкладала лотик, дійсно дуже гарнесенький. Подивіться, яке платічко. Зараз трішки ближче покажу. Воно довгесеньке, гарнесеньке, подивіться, які гарні матеріали, як гарно зроблено. Знизу такі кружева. Нагадую, що в нас з етикеточкою, ззаді ось так у нас виглядає. Ззаді є змійка, що дуже-дуже зручно. Наступна. Боже, яка вона мила, яка вона гарнесенька, білесенька. Ось так вона виглядає. Подивіться, як гарно тут зроблено. Який матеріалчик. Рукавчики дуже мила, дуже гарна і, звичайно, гарний великий розмір. Маєчка, простенька маєчка, але досить цупка. Ой, не тим боком. Наперед досить цупкий матеріал, гарний, стягуючий, красивенька, базова. Так, штани з етикеточкою. Ось такого плану. Темно-синього. Легко-легко тягнуться. Вони не будуть сильно перетискати і не будуть вони розтягувати. Після прання вони будуть мати свою форму. Ростик, закрий, будь ласка, двері. Так, неймовірно красива юбка. Дійсно, дуже гарна, ексклюзивна юбочка. Подивіться. Ось так вона виглядає. Низ трішки укорочений. Закрий двері, будь ласка, ви перебивай. О. Ось такі тут йде жаточка. Ну, дуже красива. Я не знаю, як вам гарно її розкласти, показати. Вона також йде з етикеточкою. Ззаді на замочку. Чесно, я від неї в захваті. Якщо чесно, вона неймовірно красива. Матеріал наскільки приємний, я вам навіть не можу передати. Подивіться, який гарний великий розмір. Матеріал дуже-дуже м'ягесенький, з етикеточкою. Приємна до тіла. Тут іде так зроблено летючою мишкою. Збоку йдуть гарні скриті кишеньки. Зараз ми їх запхаємо. Невеликі, але воно є, що приємно радує. Проста базова сорочечка, жіноча, з етикеткою. Дуже гарно зроблено на бюсті. Гарненько не відкрите і не закрите. Дуже гарненько буде так по-жіночому. Легесенько. Так, шортики. Цупкий досить матеріал, якісний. Резиночка, що основне, ви можете регулювати за пояском, трішки щось стиснути. Резиночка гарно розтягується. Це гарненьке, трішки ближче показую. Кишеньки також бачу, що у нас присутні. Є гузичок і змійка. Гарно дуже все скрито. Красивенько, звичайно, попрасувати, буде мати зовсім інакший вигляд.
Так, леопардова. Подивіться, яка гарна блузочка леопардова. Іде навхрест, у нас тут виріз. Гарненький. Секретик, що щось за великий виріз, легенько шпилькою або, дивіться, тут іде такими рюшечками. Розтягується на резиниці. Дуже гарненько, так буде гарно силует підкреслювати. Дивіться, які гарні тут резиночки на рукавчику. До речі, дуже зручно підтягнув і нічого не заважає. Так, наступні з етикеткою, спортивні такі лосіни. Гарно тянуться. Тут де ширша така йде. Бачите, тут на талії у нас трішки ширше. Переділ. один ікс пише. Так, комплектик спортивний, подивіться, який красивий топ тут. Знімається в нас тут чашечка, чашечка присутня. І що приємно, дійсно радує, що тут іде до неї маєчка. Ось така. Дуже гарний комплект. Дуже красиво, дуже гарно, коли одинакова йде маєчка. І знизу вдягаєте топ, дуже гармонійно дивиться. Блакитна, дуже красива, легенька блуза футболочкою йде. Подивіться, які гарні рукавчики, матеріал неймовірно гарний, якісний. Звичайно, прасочка і все буде неймовірно гарно. Тут треба розгладити. Приємний блакитний такий літній-літній колір. Так, це блузочка. У нас іде на... Ну, будь-що, дивимося, як блузочка є, щоб могла розказати. Така блузочка тут, звичайно, не розумію, як її зачіпати. Це просто так іде накидочка сорочка. Так, це йде на маєчку, така гарна накидочка. Дуже гарно, такого теплого оранжевого кольору. Красиво йде такою легесенько. І далі піде на вечір десь на прогулянку, десь з подругою на каву. Ось така ще у нас йде футболочка. Також тут, я думала, що тут резиночки, ні. Вони гарні, міцні, стійкі, стійкі. Тут іде в нас ось такий рукавчик. Тут у нас зрізаний, а тут під кутиком. Дуже красивий, гарний колір. Простенько, нічого зайвого. Можна сказати, базово. Наступна ось така у нас іде блузочка два ікс ель. Дуже цікавий матеріальчик, дуже гарний. Тут рюшечки. Дуже гарно, дуже-дуже. І гарне поєднання кольорів. Подивіться, літній такий. Ще Шейн. Так, все йде від Шейн. Так. Попалися шортики. Ось такі. Чуть більш схильна, що... Ні, це може бути і жіночі шортики. Дуже гарненькі, великого розміру, стійкі, спортивні. Матеріал теж дуже-дуже якісний.
Ну, <laughs> що я зроблю, тут дуже багато якісного матеріалу, дуже приємно на дотик. Вона така ніжна-ніжна. Приємно, гарне поєднання кольорів. два ікса. Так, ще одна. У нас іде така маєчка. Присутня в нас тут етикеточка. Ось такого малинового кольору. Ось тут нашито в нас ось так. Дуже цікаво. Лакі. Щасливчик. Проста базова така футболочка. Ну, базова це без нічого, але вона теж дуже гарно дивиться. Дійсно гарнесеньке поєднання. Зелений колір літній вже такий. Так, це в нас іде блузочка. Подивіться, як гарно блузочка йде. Футболочка, блузочка. Гарно буде виділяти. Тут іде в нас так рюшечками. Гарно буде виділяти талію. Красивенька така. Тут у нас йде перехрестя. Легенька така. Так, що це у нас таке гарненьке платічко. Гарне базове чорне платічко, яке має бути в кожної. ікс ікс ель. Простеньке, легеньке. Перешите. Трішки ближче покажу матеріальчик. Так, ще одна у нас іде сорочка такого плану. Це, я думаю, що це чоловіча. Як то зальотна, подивіться, які. Але матеріал дуже гарний. Колір також дуже-дуже красивенький. На жаль, камера не передає. Так, догори ногами підняла блузочка. Зовсім невагома, легенька, стильна, базова. Ось такого плану. Бачу, що в мене сідає телефон. ікс ікс ель. Ось такі шорти. Гарні, жіночі, якісні. Тут є підкладочка, що тільки може не радувати. І тут ще в нас зараз декілька речей. Але я думаю, що я вже не встигну. Росік, можеш принести зарядку? У мене до простого айфону. Ось така блузочка. Вибачайте, технічні несправності. Calvin Klein і Powerbank, будь ласка. Calvin Klein оригінальна. Дуже гарна, дуже якісна. Що саме цікаво, що тут знизу йде в нас ось так можна її підняти. Можна зробити як топ, можна і зробити просто кофточку. Іде такий по структурі, як, як можна сказати, вафельні, вафельне така. Знаєте, то були рушнички колись вафельні. Дуже дякую.
Але матеріал дуже м'ягесенький, насправді. Ось така простенька базова маєчка з етикеточкою. Базовий одяг це завжди має бути в кожному гардеробі. Біленькі. Я тут щось причепила, це ниточка. Біленькі, гарні шорти. Тянуться, гарно тянуться, але цупкі, цупкий гарний такий матеріал, тобто, що не попрете, він не розлізеться, не розтягнеться, буде так само, як до прання. Так, тут нас зустрічає бренд. Шортики. Ось такого плану, коротенькі, гарненькі, великого, гарного розміру. Можете подивитися, як вони гарно тянуться. Дуже гарне поєднання кольорів. Ну, звичайно, відчувається, що це дорога річ. Так, ось така блузочка. Подивіться, ззаді йде в нас ось така жаточка, тобто резиночка. Натягнеться, достатньо гарно тягнеться. На бюст іде ось так вона. Тут, якщо не помиляюсь, є зав'язочки. Тобто можете регулювати. Подивіться на бюст, які гарні тут рюшечки. Дуже красиві. Ще одна футболка теж чоловіча. Це друга річ чоловіча, якщо не помиляюся. Ну нічого, чоловіки у нас теж хочуть гарно одягатися, гарно виглядати. А це що за милість? Ну це неймовірно красиво, така аж руки страшно брати, дуже красива, гарнесенька, ще з етикеточкою. Це дуже гарно буде дивитися на якусь маєчку, топ або навіть на сукню доповнити ось так гарно такою сіточкою, з такими бусинками, як я кажу. Так, красиві, зовсім невагомі, що основне, їх не буде відчуватися. По бокам є резиночки, ззаді йдуть кишеньки, гузичок є, не лякаємося. І, звичайно, поясочок. Дуже гарно там збоку бантик собі зав'язати, збоку, спереді, як собі скомпонується. Також невагомо, проста ось така блузочка, футболочка. Подивіться, які гарні тут рюшечки. Легенька парки не буде, матеріал неймовірно красивий. Так, це в нас іде ось таке, не знаю, це, мабуть, що маєчка. Тут йдуть чашечки. Тут у нас м'ягесенькі, легесенькі чашечки. Ззаді в нас іде ось так. Така резиночка жаточки. Дуже зручно, гарно буде підтримувати, тримати, нічого не сповзати. Вниз. Ось таке в нас йде пошиття. Матеріал дійсно дуже м'ягесенький, гарненький, приємний. Ще одні шортики. Подивіться, які знизу гарні рюшечки. Таке гарне, таке поєднання цікаве, красиве. От дуже багато часто бачу лосінів такого плану. Так. Коштували п'ятнадцять доларів. А раніше ціна була двадцять п'ять дев'яносто вісім. двадцять п'ять доларів дев'яносто вісім центів.
Тягнуться. Гарно тягнуться. Це може бути, я думаю, що це... Так, це штанішки. Подивіться, яке гарне поєднання. Дуже цікаве, ексклюзивне, приємний матеріал. І приємно, що гарний великий розмір. Блузочка, горошок. Горошок завжди в тренді. Він був, буде і ще проживе, нас переживе, як цей горошок буде завжди в тренді. Вічна класика, якщо чесно сказати. І подивіться, яке гарне іде тут пошиття. Велике декольте не, не сумуйте. Там є чорна маєчка або біла маєчка, вдягайте так само топ, або секретик робите. То, в принципі, то просто залежить, яке декольте. Як гарне декольте, чому його ховати. Що дуже приємно на дотик. Ага, це у нас більш штанішки. Штанішки лосіники. Дуже цупкий гарний матеріалчик. Ось так вони виглядають. Це зад. Ну, не зад, а задня частина <laughs> лосіників. Дивіться, яка йде штанка. Є в нас тут пошиття. Трішки завужене, а знизу ширше. Дуже гарно, до речі, трендове також пошиття. Штанішки. Середня так тянеться, сильно і не дуже сильно. Тобто середня така вже жорсткість іде.
Ростик, де скажи хлопцям, що мусорка приїхала. Нехай поможе загрузити.
Так. Ось такі. І останні такі вечірні. Вечірні, вечірні. Тут чотири ікс ельки. Так, дивіться. Вона думає, що це юбочка, але це нічого не юбочка. Подивіться, як вона гарно відблискує. Не знаю, покаже, буде видно. А це насправді шортики. І щоб отримати саме цей лотик, пишіть нашим менеджерам або телефонуйте в Euromania.